У мене до тебе є питання.
Так.
Скажи мені, які, на твою думку, головні чесноти людини, ні, головні чесноти військового в наших умовах, в наших Збройних силах, які людські чесноти головні, і які людські чесноти ти би міг визначити про себе? Які твої основні чесноти, про які ти міг би сказати, що от я молодець, бо я
Так, з першого. Які чесноти має мати український військовий, так? Щось подібне.
не має мати в український військовий. Український військовий має воювати, і
Угу.
це не питання, які він має чесноти. Але, як на твою думку, які чесноти важливі для робити, поки ти не заїбешся? Потім продовжувати все одно робити, поки не заїбешся остаточно. Потім ти вже коли в кінець зайобаний, продовжувати робити. Це не та чеснота, яку я в собі спостерігаю протягом життя, але несподівано для мене це те, що я роблю тут. І мене це дивує в собі, але я так думаю, що з того, що я роблю, це, мабуть, для мене це найголовніша моя чеснота. Я постійно дивуюсь собі, що я досі тут. І я вважаю, що ця чеснота тобі також притаманна. Взагалі, у мене є такі спостереження, вони можуть бути помилковими, але є, що ця чеснота притаманна часто атошникам. Серед атошників менше відсоток людей, ніж серед тих, хто доєднався до лав Збройних сил з початку повномасштабки, Тих, хто сходить на півдистанції через те, що заїбався, а не через те, що... Ну, тобто, звісно, є безумовно обставини, коли людина з об'єктивних причин не може продовжувати службу. Але я знаю достатньо людей, які... Дуже багато людей звільняються з армії, тому що вони можуть звільнитися.
У мене є версія.
Одружитись на пенсіонерці, всиновити дітей, зробити дітей, як це, підтримати демографічний фронт. Але є люди, і таких більшість, мені здається, саме серед атошників таких багато, тих, хто бере і робить, а потім, коли втомився, продовжує робити.
Диви, є дві версії, якщо я не перебиваю.
Угу. Да.
Перше, скоріше за все, тоді на поклик держави пішли люди, в яких вже є така чеснота, така характеристика. Це не АТО їм дало це, а навпаки, просто туди пішли лише такі люди. Друге, відомі психологічні експерименти, які робила Квантунська армія на території Китаю. Один з них про людей, які в безвихідній ситуації вижили, або в важкій ситуації, коли великий бак з водою набирали, кидали туди полонених, і коли вони обезсилені вже були, не могли вибратись, більшість тонули, частину цих людей японці витягували, і потім, коли їх кидали знову в подібний же бак з водою, вони набагато довше були на поверхні і намагались не потонути. Якщо умовно 5-8 годин перша група була, тих, кого витягли з цієї групи в останній момент перед тим, як люди загинули, то кидаючи їх знову в холодну воду, люди набагато довше боролись за своє життя в рази, там прям втричі довші періоди часу були.
Угу.
То, можливо, це десь на підсвідомості, що людина бойові дії один раз пройшла, повернулася до цивільного життя, все більш-менш нормально, і потім знову бойові дії, і це дає сили очікувати їх позитивного завершення, не складати руки.
Ти очікуєш позитивного завершення?
Да. Доволі багато є таких маячків, що це буде більш-менш позитивне завершення. Хоча завершення цієї війни не можна буде назвати позитивним в жодному сценарії. В найрадужнішому, найсонячному сценарію все одно ми втратили безліч прекрасних людей, громадян, які перші стали на захист загального майбутнього, на захист суспільства. І їх зараз з нами вже немає, на жаль. Ми втратили роки розвитку. Багато чого ми втратили, ми зараз на цьому не будемо концентруватися. Тобто будь-яке завершення не може бути повністю позитивним, але те, яке можна бути пізніше з холодним розумом, попиваючи кальвадос на узбережжі Одеси, сказати, що це завершення було позитивним. Так, такі сценарії є, і вони доволі вирогідні. А також ми народили нову ітерацію нашого суспільства. Нові громадяни, для яких свобода не подарована, незалежність не подарована, не спала з небес, не принесена якимось дядькою в костюмі з червоною папочкою. Тобто ми як суспільство переродились.
За що я тебе люблю і ціную? Це, звісно, багато за що. Але мені дуже подобається твоя віра в людей, суспільство і майбутнє. Бо я, чесно кажучи, думаю, що ми... Винтовка – это праздник.
<laughs> Не всі зрозуміють, але класно. До речі, це вже майже 1,5 години. І у нас від загальних тем ми таки <laughs> перейшли, да, майже до персоналій. Цей формат доволі цікавий. От, був з відео. Якось так <laughs> інакше розкривається бесіда. От, на більш широкі теми. Так що пропоную все ж таки продовжувати.
Я наступного разу можу це взяти сигару і поговоримо про те, що Ламага піде.
Да. Але ж це не шостий випуск. Ми ж чекаємо восьмої серії, саме знаєте кого.
Так вийшла ж восьма серія, ні?
А, вже? Я думав, там 7,5 була, бо там дисклеймер був, що це не восьма серія.
А, я не дивився, що після сьомої. Я подивився тізери, відгуки, що в продовженні йде мова про те, хто кого лайкнув, а хто кого не лайкнув.
<laughs> Да. Хоча люди, коли описували цей момент, вони упустили саму суть.
І мені...
Там не список, хто кого лайкнув, а це як ілюстрація, що володарі думок через соцмережі просувають чужу думку, просто підтримуючи її.
No shit!
<laughs> Да. Ну, для багатьох людей це може бути відкриття.
Угу.
Так, давай
Дякую, друже.
Що?
Кажу, дякую, друже, було приємно поспілкуватись.
Так, давай тоді до наступної зустрічі. Всім привіт і не забувайте в опис до цього відео заходити.